двадцять першого серпня увесь світ відзначає Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму. У цей день згадують тих, хто загинув від рук підривників та холоднокровних убивць. В Організації Об'єднаних Націй зазначають, про жертв тероризму часто забувають, однак ігнорування їх прав може мати для них серйозні наслідки. Серед найвідоміших терористичних актів, від яких здригнулася вся планета, одинадцятого вересня дві тисячі першого року, Сполучені Штати Америки. Відповідальність на себе взяла Аль-Каїда. дев'ятнадцять терористів захопили чотири пасажирських авіалайнери. В результаті страшної трагедії загинуло дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім осіб. двадцять чотири і по досі вважаються безвісти зниклими. тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року під час терористичного акту у концертному залі «Батаклан» в Парижі загинуло близько ста осіб. Організацію покладають на бойовиків ІДІЛу. Крім цього, тоді ж теракти сталися поруч з стадіоном Стейд де Франс, де йшов матч футбольних збірних Франції та Німеччини, і в ряді інших кварталів Парижу. Там загинули десятки людей і триста п'ятдесят дві отримали поранення. Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму встановлено резолюцією Генеральної асамблеї О О Н у грудні дві тисячі сімнадцятого року. Мета цього дня – віддати належне жертвам тероризму та особам, які постраждали від нього, тим, чиє життя одного дня поділилося на до та після. З дві тисячі чотирнадцятого року і наша батьківщина стала центром терористичних актів з боку Російської Путінської Федерації. Найбільш показовим актом міжнародного тероризму з боку Росії та контрольованих нею угруповань стало збиття малазійського Боїнга М Н сімнадцять. Загинули всі пасажири та члени екіпажу літака – двісті дев'яносто вісім людей. Терор через планомірні авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах, катування, вбивства, зґвалтування, насильницьку депортацію, що має ознаки геноциду українського народу, зазнали Крим, Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Херсонщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Вінниця, Одеса, Тернопіль, Хмельницький, Львів, Рівне, Луцьк, Житомир, Київ, Ірпінь, Буча, Кременчуг, Іловайськ, Краматорськ, Маріуполь, Прип'ять, Чорнобильська атомна електростанція, Каховська гідроелектростанція. Усі руйнування і страждання, завдані терором Росії, складно перелічити. Терористична діяльність у сучасному світі – це неприпустимий злочин, за який повинна настати відповідальність. Запалимо ж свічку пам'яті і вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять всіх полеглих у боях за незалежну і суверенну Україну та всіх мирних громадян, які загинули від злочинів терористичної російської держави-агресора. Слава Україні! Героям слава!